Претерпівый за нас страсти Иисусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, слухаючи із надією і захватом розповідь про зцілення розслабленого, ми не тільки прикладаємо її до себе, сподіваючись на те, що Господь і нам може зцілити наші хвороби. Ми раптом ніби спотикаємося об один епізод. Епізод з недовірою тих саме, хто мав першим вітати очікуваного Месію, книжників і фарисеїв. І тут, у Капернаумі, під час чудесного зцілення розслабленого, вони опиняються обіч чуда. Вони самі позиціонують себе як сторонні спостерігачі, які тільки критично поглядають на Христа, очікуючи, що ж саме Він не так зробить. А так чи не так, про це судити вони беруться самі. І тут ми бачимо велику драму тих духовних еліт, які, виховуючись Старим Завітом, виховуючись і навчаючи інших на прикладі Мойсеєвого п'ятикнижжя, Тори, виявилися неспроможними прочитати знаки, написані для Мойсея у звичайній, на перший погляд, людині, Ісусові з Назарету, який прийшов до них, як виявилося для них, абсолютно несподівано. В чому причина цієї драми цілої величезної категорії людей, які виявилися постійними опонентами, суддями і, зрештою, підбурили весь народ, аби разом із ними виголошував кров його на нас і на дітях наших? Давайте повернемося на тисячі років раніше, до наших праотців. Чим саме спокушав їх змій? Будете як боги, зможете судити самі, де добро, а де зло. Коли людина бере на себе роль судді, коли людина вирішує, що вона має права Бога, ось тоді і починається трагедія для неї і для її оточення. Так завжди бувало в історії світу, так є завжди. І людина, поставлена на ступінь учителя, духовного лідера, подвійно переживає цю спокусу.
Ми із жалем, а часом із розпаччю спостерігаємо зараз за позицією духовенства такої близької для нас за вірою Росії. Ми шоковані тим, як може духовний лідер благословляти війну, закликати до неї, плекати ненависть до нас із вами, до нашого народу, такого самого за вірою, як вони, тим більше народу, від якого його церква взяла віру. І тут знову ми чуємо ніби той підступний шепіт змія-спокусника. Будете як боги, знатимете, що таке добро і зло. Коли Христос учитиме своїх учнів, кого Він ставитиме їм за приклад? Не книжників і фарисеїв, хоча Він завжди говоритиме: чиніть так, як вони навчають, але не так, як вони діють. Вчіться слова, а не прикладу тих, хто зневажає те слово кожним своїм вчинком, хто живе всупереч Торі, про яку так любить говорити. Але інший приклад давав Христос своїм учням – приклад дітей. Якщо не будете такими, як діти, безпосередніми, готовими слухати і вчитися, то не ввійдете в Царство Небесне. Ці слова звернені і до нас з вами. Нас усіх Христос вчить не наївності і простоті. Він вчить нас відкритості до нового. Вчить нас безперервно все життя вчитися, пам'ятати, що ми лише діти Господні, а не боги. І, власне, Великий піст для нас саме таке впровадження у науку бути Божими дітьми, бути готовими слухати і побільше мовчати, вслухаючись у Слово Боже, а не навчати інших. Сьогодні друга неділя посту. Перша із тих неділь, в якій нам дається за приклад один великий взірець подвижництва. Ми ще зустрінемося в наступній неділі із постатями преподобного Йоанна Ліствичника, Марії Єгипетської, але першою нам пропонується для роздумів і навчання постать святителя Григорія Палами. Святителя, тобто архієрея, глави помісної церкви, причому церкви стародавньої із кафедрою у Салоніках або Фессалоніках, як тоді називали це місто.
Нам, однак, дається за предмет для роздуму не так богословські праці чи архієрейське очолювання єпархії. Григорій Палама – це насамперед подвижник, який в своєму власному дуже важкому монашому досвіді випробовував те, що потім, здобувши цей досвід, він відкривав для світу. Він учитель споглядальної молитви. Він той, хто, провівши роки і роки в усамітненні і побожних роздумах, приходить до світу, боронячи ту наївну, найпростішу з молитов, яка принесена була до Греції, до нас з вами із єгипетських пустель, молитву Ісусову, ту, яку вчить нас церква якомога частіше повторювати: «Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного». Читання цієї молитви за вервицею, за чотками було давньою традицією єгипетського монашества. І ось Григорій Палама разом із своїми однодумцями відкриває цю молитву як джерело відчуття Божої всюди присутності. І в ритм молитви входить, вплітається в нього також переживання цього Божого сусідства із кожним із нас. Цією молитвою вчить він відчувати цю присутність, це добре батьківське супроводжування нас через життя. І вчить пізнавати у Божих енергіях повсякчасну творчу присутність триіпостасного Бога у своєму творінні, у нас із вами, у світі, який нас оточує. І хто ж стає опонентами Григорія Палами? І церковні ієрархи, і богослови на чолі з Варламом Калабрійським, який постійно дорікає йому, спираючись на холодні висновки аналітичного розуму. Григорій Палама вчить вірити серцеві і в серці відчувати Божу присутність. Він переживає несправедливі звинувачення, ув'язнення. Він, здається, має всі підстави розірвати із тими церковними діячами, які навішують на нього ярлики, звинувачуючи в єресі. А він цього не робить. І це, може, найбільша його перемога. Він зберігає любов, любов і відкритість до світу. І саме це також для нас великий урок і настанова на Великий піст. Ми бачимо сотні і сотні негативних прикладів довкола. Ми стаємо самі швидкими на суд, бачачи провини і тих самих церковних ієрархів, не тільки із сусідньої держави, але й з нашої. Бачимо помилки чиновників, високопосадовців, і все це ніби провокує нас на протести, на розрив. Небезпека в тому, що це може знищити в нас любов. Піст вчить нас, що любов перемагає будь-яку силу. Зберегти її, вміти не піддатися спокусі стати на місце Бога і судити довкілля, вміти розуміти і прощати. Ось також та настанова, яку несе з собою Великий піст. Пропонується вона нам у прикладі Григорія Палами, але насамперед прикладі самого Христа, який ніколи не проклинає тих самих книжників і фарисеїв. Він молиться за них. Він прощає їх тоді, коли вони прирікають його на смерть і розпинають на Голгофі. І це приклад тієї всепереможної любові, яка Христові дасть підставу сказати: «Я переміг світ». Будьмо ж і ми переможцями у любові. Будьмо і ми тими Божими дітьми, які завжди готові чути голос Отця і йти за Ним, іти через життя до тієї остаточної перемоги, яка настане для нас у майбутньому небесному царстві. Амінь. Слава Ісусу Христу!